Софія Кінех із міста Червоноград Львівської області сьогодні вночі народила донечку у Волинському перинатальному центрі.
Дорога була нелегкою, тому що були блокпости, перевіряли наші паспорти. І в мене по дорозі починаються схватки. <laughs> І я, приїхавши сюди, вже сказала: йде відкриття, нікуди вас не відпускаємо.
Директорка перинатального центру Ірина Горавська каже, медзаклад нині працює в штатному режимі. За її слів, за останні 4 дні кількість пацієнток зросла вдвічі. Вагітні їдуть з Київської і Харківської областей. Сьогодні зранку в медзакладі на стаціонарі було 102 жінки. На випадок вимкнення електроенергії і водопостачання облаштовують свердловину.
Буде встановлений генератор, який буде нам давати можливість отримувати ту воду безперебійно, високої якості.
У підвалі перинатального центру облаштували сховище орієнтовно для сотні пацієнток і медпрацівників. Завідувачка відділення Ганна Хоронжук розповіла, тут поставили 32 ліжка, є душові і туалети. Мають тримісячний запас необхідних медикаментів, стерилізаційну, операційну для прийняття одночасно двох пологів.
Є вакуум-аспірація, є невідкладні лампи для того, щоб зробити ушивання або зробити епідуральне знеболення в пологах. Є невідкладне, все для того, є апаратура, яка для необхідності надати діткам невідкладну допомогу зразу прямо в родзалі.
У звичному режимі зараз працює Луцький пологовий будинок. Цієї суботи тут народила сина Віта Вітюк із Горохівської тергромади.
Схватки в мене почались вночі, але ми цілу ніч перечікували вдома, тому що нам страшно було їхати. В першу чергу просто думати за малюка, тому що якщо звертати увагу на що в нас зараз відбувається на вулиці, то в мене так, по своєму здоров'ю не буде ні молока, і це буде все, відповідно, позначиться на дитині. Тому просто заспокоюватись і все, наскільки це буде можливо.
В 6 годині в суботу ранок ми встали, виїхали десь о 8 годині з села. Я заїхав десь за годину, це було десь півдесятої, може, ну так, орієнтовно. Тільки все починалося, все будували, блокпости будували, був в Гіркополонці, у нас тут перед Луцьком був блокпост. Поліція зупиняла, перевіряли документи.
У Луцькому пологовому будинку, каже його директор Сергій Сябрук, влаштували пологові зали в укритті у підвальному приміщенні медзакладу. Можуть вмістити орієнтовно 150 пацієнток і медперсоналу.
Для породіль чи вагітних, або породіль, або післяопераційних пацієнтів ми організували там палати, які є на сімимісні, двохмісні. Тобто пацієнти, які не можуть, допустимо, переждати арт-атаку, от, чи ракетну атаку, тобто вони можуть і сидіти, які зможуть сидіти для пацієнтів, які в важчому стані чи свіжі операційні, там є організовано зараз до <clears throat> 9 післяопераційних ліжок. Знову ж там є необхідний запас медикаментів, знову достатньо кількості води, бо люди можуть сидіти довго. Ну, десь до 400-500 літрів там води є, там є організовано і санвузол, туалет, і є умивальники, де можна вмитися.
За останні 4 дні тут народилося 23 дитини. Ірина Сватула, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.